Друзі, всім привіт! З вами Максим Сігма. Друзі, я закачав ще одну прикольну гру. Кажуть, що це топова гра. Ну, я ще одну гру скачав. Ви ж мої підписники, я ж повинен вас радувати кожного дня новими іграми. Як вам ця гра, друзі? Що мені запускати вам цю гру? Записувати, так, друзі? Зараз я для вас запишу. Ну, таке коротке відео. Не знаю, друзі, мені ці ігри сподобались. Може мені взагалі не грати Brawl Stars, як ви думаєте? Удалить мені Brawl Stars чи ні? Але, друзі, Brawl Stars така прикольна гра. Треба вміти грати просто, але для мене сама лучша гра — це стрілялки і Roblox. Може мені уйти із Brawl Stars? Як ви? Пишіть в коментарях. Ви согласні, щоб я пішов із Brawl Stars?
Ай, блядь. Сука ти. Ай, друзі, мене якась чума вбила. Ну, друзі, я для вас запишу, я ляжу спати, добре.